Ось ми знову біля цього надзвичайного тюдорівського будинку в Стейнінгу на Чорч-стріт. А це означає, що ви на каналі BRIT STORII, і я розповідатиму сьогодні про британську освіту і трохи архітектуру.
Бо як же обійти стороною ці чорно-білі стіни із дерев'яними балками і звисаючим над вулицею другим поверхом? До речі, ці дерев'яні елементи зовсім не декоративні. В часи Тюдорів спочатку будували таку дерев'яну клітку, каркас, її розкладали на вулиці, а потім у зібраному стані підіймали.
В цю раму закладали тонкі дубові гілочки, а потім плели щось на зразок перелазу. Потім це все заповнювали сумішю сухої глини з соломою і перегноєм, а зверху все це забілювали. І ні про яку цеглу тоді не йшло навіть мови. Ось початково ці 7 блоків були Brotherhood Hall, тобто приміщенням, в якому збиралася релігійна гільдія. І вже в 17 столітті тут заснували школу. Вільям Холланд у 1614 році започаткував тут школу і збудував ось цю кам'яну вежу, про що говорить оцей знак. Трохи про архітектуру. Зверни увагу на цю цеглу. Ці цеглини були, по-перше, зроблені вручну, вони всі різного виду, і вони S-подібної форми. Тобто це не декілька цеглин, а це одна цеглина. Коли будували вежі в 17 столітті, як правило, цегляний заводик був прямо тут поряд для того, щоб збудувати щось не дуже величке, тому що тоді ще не було популярно будувати з такого матеріалу. І от ми маємо автентичне, історичне будівництво 17 століття. Такою ж була школа на початку 17 століття. В ній навчалося приблизно 50 учнів, шестеро з яких могли жити на території школи разом із хедмастером. Ними всіма керував один чоловік, який одночасно був і місцевим пастором, і місцевим вчителем. От в цій кімнаті вони всі жили, і хедмастер, і ці шестеро учнів, а у іншій проходили уроки. Всі начувані про те, як холодно в англійських будинках. Дивіться, тут же встановлені батареї. В 17 столітті батарей точно не було. Не було їх і в 18-му, і в 19-му. Як згадує один із учнів про своє навчання у 19 столітті, ми не мились. Один раз на тиждень наливали в баняк теплої води, де ми могли помити ноги і обличчя. Це спогади з 19 століття.
Що школа і називалася free, тобто безкоштовна, насправді платити за неї доводилося. За вступні іспити місцеві діти платили 1 шилінг, а приїжджі – 2. Крім того, щороку треба було заплатити за навчання 8 пенсів, 4 зимою на свічки і по одному пенні раз на квартал на різочки і патики, якими дітям в прямому розумінні вбивали науку в голову і не тільки в неї.
Тут мушу процитувати вам спогади одного із учнів Steyning Grammar School, правда, вже 19-го, а не 17-го століття. Хоча, думаю, за 200 років мало що змінилось у методах навчання. Був тут у них такий одіозний директор, містер Айрлі, що не годився у вчителі за темпераментом і освітою. Я не можу пригадати, щоб він коли-небудь пояснював щось, що ми повинні були вивчити. Він користувався підручниками, починав уроки без пояснень чи будь-якої допомоги, очікував, що все, що нам написано, буде відомо, коли кожен з нас по черзі стоятиме поряд з ним біля дошки. За невдачу, чи через неробство, чи через природну тупість ми отримували березової різки, або товстого очерету, або тонкого очерету. Іншого способу покарання тоді не було. Якщо він приходив до школи перед сніданком у халаті, чорному шарфі на шиї та з товстою тростиною, ми звикли припускати, що він програв у віст за одну ніч, і зрозуміли, що краще б ми вивчали уроки.
Директора призначала церква.
Фактично, у таких містечках, як Стейнінг, цей директор одночасно був приходським священником і вчителем.
А це дуже одіозний директор школи, містер Айрлі, який, за словами одного з його учнів, не годився ані в директори, ані в педагоги. Давай ми собі уявимо цей хаотичний процес навчання. От в цій кімнаті одночасно знаходилося 50 учнів віком від 8 до 14 років. На них всіх був лише один хедмастер, який одночасно викладав їм всі предмети на різних рівнях. Ти собі можеш уявити рівень шуму, який стояв в цій кімнаті, і що вони могли тут вивчити? До 19 століття в школі викладали лише дуже прості предмети: латину, грецьку, просту математику, читання і писання англійською. Навчання починалося в 6 ранку, і діти вчилися до 11, потім обідня перерва, а потім знову з 1 до 5.
Здавалося би, достатньо часу, щоб щось вивчити, але 13-14-річні випускники отримували досить базові знання із древніх мов і простої математики. У 19 столітті система почала змінюватись. Старші учні ставали за бажанням асистентами хедмайстра і допомагали з навчанням молодшим. Додалось і предметів – французька, бухгалтерська справа, історія, географія, музика і малювання. Останні за додаткову оплату. Поряд зі школою було поле для крикету. Фізичні вправи були частиною шкільної програми.
Нагадаю, що Grammar School були все-таки створені для тих, хто прагне академічних успіхів, і випускники Steyning Grammar School мали можливість вступити до Оксфорда і Кембриджа.
У той же час в місті була так звана National School, де місцевих хлопчиків і дівчаток вчили читати, писати і рахувати. Небагатьом із них вдалося скласти вступний іспит у Grammar School, а зрештою їм це й не було потрібно. Місцеві фермери і торгівці хотіли, щоб їхні діти допомагали їм в полі і в бізнесі, а не протирали штани на шкільних лавках. Тому мало хто із дітей закінчував повний курс навчання. У National школах вчили дівчат, а у Grammar тільки хлопців.
Ну ж, діти є діти, і в кожній порядній школі, навіть в Херроу, є отака стіна, на якій діти видряпували свої імена. За це їх, звичайно ж, лупцювали, але, бачите, тепер ми маємо таку історичну пам'ятку про тих, хто навчався в Steyning Grammar School.
Найбільші зміни у британській освіті почали відбуватись у вікторіанську епоху. Школи до XVIII століття цілковито залежали від церкви і фінансувались з пожертв. На початку XIX століття вони почали переходити у charity фонди, благодійні фонди, якими є й дотепер. Зараз через це вся ця каша з приватною освітою. Лейбористи вводять НДС, який приватні школи не платили ніколи, бо вважались благодійними організаціями. І тепер, і так не найдешевша освіта багатьом буде не по кишені. Та не будемо про сумне, давай про давню освіту. У 1839-му з'являється перша школа для вчительок жінок. До того, як ти розумієш, вчителями були виключно чоловіки. Це в нашій культурі в школі одні жінки, а в Англії, до речі, досить дуже багато чоловіків і зараз. Наприкінці 19 століття Steyning Grammar перебудовується і добудовується. Щоб збільшити висоту стель, що треба зробити? Правильно, викопати підлогу. Тому
До 1910 року школа вже займає практично всю вулицю. До неї додають ось цей Чатфілд котедж, в якому зараз знаходиться архів, пивоварню, яка явно виглядала трошки інакше, і Холланд котедж, який в 1935-му знову стає окремим котеджем, і тут селиться headmaster Steyning Grammar School.
У 1906-му школу взяли під крило City Council, і Steyning Grammar стала частиною державної програми середньої освіти. У 1944-му Butler Education Act проголошує безкоштовну середню освіту для всіх дітей віком до 15 років. На сьогодні те, що починалось із Brotherhood Hall у 1614 році із 50 учнями, розрослось у 2,5 тисячі дітей у трьох кампусах в Стейнінгу, Сторінгтоні і Бідінгу.
Останнім придбанням Steyning Grammar School стала Two Towers – школа у Upper Бідінгу. І поки ми тут знімали, ми зустріли ученицю Steyning Grammar School, ще й українку. Привіт, Мирося.
Привіт.
Як тобі вчиться в Steyning Grammar School?
Мені доволі подобається, але, звичайно, є те, що мені, ну, не дуже подобається, але, ну, школа класна, і я дуже, навіть як це в них це називається, типу Enjoy, Respect, Achieve. І я дуже enjoy школу.
О, а як тобі від того, що цій школі вже майже 500 років?
Ну, не дуже відчувається, тому що все доволі вже нове стало, і, ну, але виглядає, ось інколи, якщо подивитись, виглядає вона інколи як приватна школа.
Відчувається?
Але вона, звичайно, дуже-дуже old, але, ну, якщо, наприклад, мене запитали б, скільки років, і я не знала, я б сказала, ну, років 20-30, я б так і не сказала, що їй практично 500.
Ага. А сьогодні в цій залі, в якій майже 500 років тому проходило навчання і жили перші англійські науковці, проходять зустрічі українського клубу, який і допоміг нам організувати зйомки тут, у Steyning Grammar School. Місцеві архівісти надавали мені цілу кіпу книжок про Steyning Grammar School, та, на жаль, в нас не вистачить часу, щоб розповісти вам все те, що тут написано. Якщо у вас залишились запитання, можете їх писати у коментарях. А в мене на сьогодні все. З вас вподобайка, підписка і дзвіночок, щоб ви не пропускали наші відео. Зустрінемося за тиждень.